Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та зберу всі міфічні і екзотичні предмети, які у нас зараз є на острові. Саме тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. Як бачите, в мене вже є скінчик Пітера Гріфіна на такі випадки, коли ми попадемо в Спрінгфілд, і ми попали. Тому зараз я буду грати і вам показувати. Починаємо ми гру з того, що ми влітаємо в Battle Royale. Ми реально ніби в якомусь мультфільмі або в Сімпсонах, і це реально прикольно. Полетів я на багатий будинок, на таку реально круту локацію. Зі мною полетіло ще пару людей, і на цю локацію літає взагалі дофіга людей, тому будьте обережні. І обов'язково йдіть ось цей офіс і включайте кнопочку «Відпустити собак». І вони будуть дружні саме до тебе, а до твоїх противників ні. Вони будуть ходити по локації і шукати противників та вбивати їх. Ну або противники будуть вбивати тебе, ну і твоїх собак. Як бачите, відпустив, і тепер я шукаю зброю, ходжу біля цих собак, вони мене не чіпають, а чіпають моїх противників. Мені прямо позначається кожна собака, чи вона жива, чи ні. Як бачите, мою собаку вбив якийсь чувак, якого вбив зараз в цей момент я. Ну, але як бачите, свою собаку я не встиг спасти. Вбиваю ще одного чувачка, який виглядає як ніби бот. Тут, як бачите, такий сад з статуями, з фонтаном. І собаки ходять в ньому, бо це якби, ну, багатий будинок. Чому ми дивуємось, якби. Я собі тут хожу, роблю квести, які мені треба зробити. Бачу такий ніби як якусь місце, де можна подивитись на море, просто покайфувати. Заходжу, як бачите, міняю собі дробовик, відкриваю скриньку, заходжу в автомат, знаходжу ще своїх собак, які тут ходять, дофіга цих різних статуй. І тут роблю свій квест, і мені дається зброя. Зброя мені дається така легендарна снайперська гвинтівка, яку я забираю. І тепер, як бачите, через скло я проходжу в їдальню, де тут оцей багатий чувачок їсть. Собаки мої поки що ходять, шукають противників, а я чую, що тут хтось ходить. Я бачу цього чувачка, нападаю на нього, не знаю, чи це був бот, але як бачите, вбив я його, і він навіть не супротивлявся цьому, бо він навіть мене не побачив. Я ламаю стінку, бо я там думав, що там чувак сидить, але як бачите, чувачка не було. А я таки думаю, а де це взагалі чувак? Ну, типу, мені треба його вбити. Я хочу бути один на цій локації, не ще з кимось. Ділити, блін, цю локацію мою. Як бачите, я ходжу, не знаходжу чувачка, чую, що він тут ходить, але не знаю де. Відкриваю скриню одну, мені випадає коктейль, який я, до речі, зразу випиваю і заміняю на рибу, яку я до цього брав. Риба, до речі, імбова. Знищую цю скриню скринями, ну, скриню з патронами, забираю все, що у мене є тут, патрончики, потім знищую ще одну стінку, і тут раптом бачу чувачка. Я на нього нападаю, починаю його вбивати, він мене майже вбив, і все-таки я його добив. Я перезаряджаю свій дробовик, знаходжу хілку, тут була хілка, і починаю хілитись. Бачу, що це був, як бачите, перший поверх, тому я не міг його так довго знайти. Хилюся собі спокійненько, мені ніхто не заважає, потім б'ю банку, майже дохилю до кінця, і тут з'являється чувачок. Не знаю звідки, але з'явився. Стрибає до мене.